Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті. Літак – це машина, що в небо з розгону злітає і за короткий час великі відстані долає. Досвідчений пілот керує літаком, іноді працює він з помічником. Літаки різні бувають, пасажирські людей перевозять, вантажні багаж доставляють, а військові літаки повітряний простір держави захищають. Є ще літак, який прямо на воду сідає, бо він спеціальну конструкцію має. Для гасіння пожежі можуть спеціальні літаки застосувати, бо вони багато тонн води можуть повітря за один раз підіймати. Малеча полюбляє іграшковими літачками гратись і навіть його малювати. Сьогодні, малята, ми з вами намалюємо літачок. Для цього нам знадобляться фарби, стаканчик з водою, пензлик. Малюємо спочатку півколо. Ставимо крапку в кінці аркушу. З'єднуємо лініями півколо з крапкою і розфарбовуємо. Потім крапками зверху і знизу позначаємо місце крил. До намічених крапок ведемо прямі лінії. Півколами фарбуємо крила. Помічаємо частини хвоста. Утворюємо півколо. Намічаємо кабіну, ілюмінатори і домальовуємо хмаринки.